Ідеї об'єднання завжди проходять достатньо складно у всіх країнах. В країнах, де формується молода демократія, де формується молода економіка, в перехідних країнах, з перехідною економікою, це ще більш складно. Чому? Мені здається, абсолютно зрозумілі такі, знаєте, людські емоції. Тому що якщо навіть ми з вами згадаємо, що ми бачили вже і що ми пройшли за останні двадцять років нашої незалежності, дуже багато всього було за цей час, а в залі сидять в основному молоді люди. Це з одного боку. З другого, ми завжди хотіли би мати ідеальний варіант. Ми завжди прагнемо ідеального, часто втрачаючи половину того, що могли би досягнути. Тільки із-за того, що хочемо оцього досягти, цього ідеалу. Я запропонував об'єднання з партією регіонів. Ідея нова і непроста. І для нас, і для багатьох членів партії регіонів теж. І під час обговорення, під час певних дискусій ми це все з вами відчули. Я був присутній в Одесі на конференції. Просто було видно, наскільки люди полюбляють свою організацію, скільки вони вклали в неї все. І у людей складається враження, що ми своїми руками пробуємо щось зруйнувати. Я вважаю, що це не так. Тому що партія – це в першу чергу люди і ідеї, ідеї і люди. З самого початку виборів президентських ми об'єднувались для того, щоб провести реформи в Україні. Тому що всі ми з вами разом знаємо, проведемо реформи, життя дитини, життя пенсіонера буде кращим. Не проведемо реформи, будемо далі втрачати позиції в Європі, як зараз втрачаємо. І в кінці кінців зараз ми вже другі по бідності в Європі. Країна з такими можливостями. Все робиться тільки із-за одного. Я переконаний, час малих партій минає. Вони й далі будуть створюватись. Але коли ви побачите, чого досягнуть ці партії, то ви побачите дуже мало конкретики. Крім амбіцій дрібних політиків, там нічого не залишиться в кінці кінців. Політики партії пробували до цього об'єднуватись. Ви пам'ятаєте, як це проходило? Об'єднувались партії, об'єднувались громадські об'єднання. В кінці кінців, чим це все завершувалось? Ніхто не хотів робити крок назустріч, ніхто не хотів робити великої партії, тому що були власні амбіції. І як тільки ситуація погіршувалась, все це розсипалося. Всі забували про ідеї, кидали свої ідеї, всі забували про лідерів і кидали своїх лідерів.
Я вважаю, що об'єднуючись, ми модернізуємо політичну систему країни, робимо її більш ефективною. Я переконаний, Україні потрібні великі політичні проекти, а не які об'єднують країну. В іншому разі Україна залишиться роздрібленою дрібними політиками з дрібними ідеями. Наше об'єднання проходить не на кращому фоні. З одного боку, криза в світі. Ми тільки пережили надзвичайно важкі дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки. Тільки почали відновлювати економіку і соціальний захист людей. І сьогодні розмова уже знову про наступну кризу. дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік просто колосально проблемні були для нас. п'ятнадцять відсотків тільки офіційного дефіциту бюджету, а ще більше неофіційного і набагато причому більше. Ми скоротили на десять відсотків доходи людини, конкретної людини. У нас під десять відсотків зросло безробіття, на чотири відсотки збільшившись, тільки практично за півтора роки. Це цифри, але за ними конкретні люди і конкретні родини. Ціною великих зусиль вдалося стабілізувати ситуацію. Те, що вдалося за півтора роки, що ми вийшли на те, що ми змогли взяти під контроль наш бюджет, що півтора роки збільшуються реальні доходи населення. Сьогодні багато можуть говорити, що це щось не таке велике, тому що, зрозуміло, мало, мало. І правильно люди говорять, але настільки швидко покращити життя людей буде дуже важко. І я би сказав, що це і неможливо зробити. Це ситуація з іншого боку, з одного боку. А що ми бачимо з іншого боку? З іншого боку, з ким ми не зустрінемось, всі говорять про збільшення корупції, всі говорять про тиск силових міністерств і відомств, про незаконне втручання їх в господарську діяльність. Всі говорять, що на тому чи на іншому рівні держава впливає і заважає людям робити нормально свою справу. І у людей складається враження, ми тільки пережили надзвичайно складну ситуацію, ми тільки перетерпіли її, і нам кажуть, ми будемо робити зміни і проводити відповідні реформи, терпіть далі. А з другого боку, хтось терпіти, терпіти не збирається. І я скажу, що це вже певне дежавю, тому що це я все бачив. Тому що для мене все абсолютно зрозуміло. Хочете зробити справу, ви повинні консолідувати владу. Хочете зробити справу, ви повинні частину влади делегувати комусь. І ці люди, коли вони відчувають цю владу, часто, чи якісь з цих людей, забувають про державу, про людей і починають працювати на себе окремо.
Це я вже бачив і знаю, чим це все закінчиться. Чи найближчим часом президент наведе сам порядок ціною дуже жорстких, конкретних і великих широкомасштабних кадрових змін, чи це зроблять люди через вибори, чи через черговий Майдан. Хотілося б, щоб був спокій в країні. Питання не в цьому. Це не така давна е, наша історія. Питання в іншому. Як ми з вами, ті люди, які пов'язали себе з політикою, будемо реагувати на це все? Де наше місце? Чим ми будемо займатися з вами в цей час? І у нас є простий вибір. Дві дороги. Перша дорога – йти в опозицію і говорити про ці проблеми, говорити, кричати, що завгодно. Позиція. Друга, не дивлячись ні на що, іти і попробувати зробити, змінити країну, зробити відповідні кроки для того, щоб оце про все, що ми говорили перед цим, не відбулося, не відбувалося. Я закликаю вас до влади, бо я знаю, часу у нас нема. Бо весь цей час – це життя конкретних наших людей, наших громадян. Я закликаю вас до влади, бо знаю, що люба, хай невелика конкретна справа набагато цінніша любих демагогій і любих розмов, які будуть точитися біля цього. Для мене асоціація дуже проста. Є людина бідна, якої ми можемо зараз попробувати допомогти. І у нас є можливості такі. І ми можемо поговорити, наскільки їй важко і як вона бідно страждає. Я закликаю вас до влади, тому що я знаю, що можна робити зміни відповідні. Коли ми прийняли пенсійну реформу, я вважаю, саму складну, коли це пройшло в нашій країні, хай за дев'ять місяців, хай надзвичайно важкими дискусіями, але ми змогли це зробити, то це свідчить про те, що і більш дрібні, але абсолютно необхідні реформи для країни ми зможемо зробити. Об'єднуючись з партією регіонів, ми добавимо владі реформаторських ідей, реформаторського духу і реформаторських справ. І до цього я вас закликаю. Час для цього, я хотів би підкреслити, дуже важливий і дуже нам не підходящий. До виборів рік. І вся влада повинна буде сконцентруватися на конкретних справах для конкретних людей.
Це може бути надзвичайно ефективний рік для країни. І ми з вами повинні використати цей час для того, щоб покращити життя, життя наших людей. Я дякую всім тим, хто розуміє ці підходи. Я дякую всім вам за те, що всі конференції в областях пройшли і підтримали ці ідеї, ці підходи. Мені надзвичайно важливо, щоб ви були переконані в цьому, щоб ми не загубили тих ідей реформаторських, про які ми постійно говорили, і не загубили тих людей, носіїв цих ідей самих, щоб ми максимально кількість цих людей взяли з собою. І останнє. Ми пройшли достатньо складний процес і достатньо складно проходили всі конференції. Більше трьох годин ми в Одесі говорили, і я можу сказати, абсолютно такої вільної демократичної дискусії все народжувалось. Ми почули багато критичних зауважень, багато конструктивних пропозицій від наших однопартійців. Мені здається, що сьогодні ми не повинні завершувати роботу нашого з'їзду. Ми повинні ще раз сьогодні поговорити про оці ідеї, обговорити їх, подумати, узагальнити, може зразу після оцього етапу нашого з'їзду, провести наступну, наступні консультації з партією регіонів, щоб вони сприйняли це все, щоб ми подумали, яким чином ми об'єднаємося для того, щоб зробити і втілити ці всі розмови, які ми з вами чули від наших е, співпартійців. І після цього зібратися ще раз в такому складі і прийняти остаточне рішення. Я прошу обговорити це і визначитись в кінці з'їзду. Дякую за увагу.